Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Пропоную малята розгадати загадку. Що за чудо, дивний дім, пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Правильно, діти, це автобус. Знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Сьогодні я підготувала для вас стилістичну форму у вигляді ось такого автобуса, де ми з вами прикрасимо таку стилістичну форму елементами петриківського розпису, квітами-жоржинами, цибулькою, ромашками і смородинками. Запрошую до себе на заняття. Починаємо наш розпис. Ось така у нас форма сьогодні з автобусом. Взяли пензлик, білочку, змочили водою, лишню вологу об серветку прибрали, набрали спочатку, будемо малювати квітку цибульку, потім листочок. Набираємо повністю жовту фарбу на пензлик, кінчик, я візьму зараз червоний, потім зроблю блакитний кінчик або фіолетовий. Обов'язково повинно бути два кольори. Малюємо квіточку. Починаємо з великих мазків. Намалюю вам половинку, іншу половинку будете малювати самі. Жовтий з червоним, жовтий з блакитним, другий мазок коротший, малюємо поряд, жовтий з фіолетовим. Ось так. Квіточка розкривається, тому у нас ззовні підчерпуємо так ось форму квітки, додаємо ще пелюстки, ось так, теж на зменшення. Іншу сторону малюємо таку саму, щоб вони були однакові. Наступний елемент у нас буде листочок. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий, два кольори завжди повинно бути. Проводимо середню лінію листочку і формуємо мазками ось так коло один коло одного. По формі листочка можна взяти червоний кінчик трошечки, щоб наш листочок став яскравіший. Ось так. Заповнюємо обидві сторони.
Наступним кроком зробимо квітки жоржинки, будемо малювати їх пальчиком, вказівним пальчиком. Колір може бути червоний, блакитний або фіолетовий. Я сьогодні зроблю блакитного кольору. Малюємо до серединки, ззовні всередину. Натискаємо добре, щоб пелюстка була об'ємна, беремо на вказівний пальчик багато фарби і добре натискаємо, проводимо до середини, отуди до колеса. Малюємо поряд, один коло одного, притримуємо другою ручкою листочок і заповнюємо повністю по колу всі пелюстки. Наступним кольором будемо малювати фіолетові ромашечки або смородинки, обирайте самі. У мене будуть червоні смородинки і фіолетові ромашечки. Малюємо їх піпеточкою або ватною паличкою. У мене піпетка, вмочуємо фіолетову фарбу, робимо тик-тик, і по колу, по лінії натискаємо, крапочки такі будуть у нас, один коло одного, серединка пуста, формуємо таку ромашечку. Ось такий вже гарний автобус у нас виходить. Буде дуже гарно, мені подається. Але нам ще треба прикрасити квіточки, тому ми прикрасимо з вами ще колеса. Беремо опять пипетку або ватну паличку, вмочуємо в зелену фарбу і оздоблюємо коло пелюстків. Так от ставимо крапочки всередину тут коло колеса. Я ще хочу прикрасити колесо коричневим кольором і оздоблю саме колесо коричневою фарбою. Зробила я фарбу, змішавши червоний з зеленим, трішки зеленого і трішки більше червоного. У нас вийде такий гарний коричневий колір.
Ось так в мене вийшло. Можете розфарбувати свій автобус або обвести. Можете, я беру тоненький пензлик, у мене кошачка, ви можете взяти пензлик вілочку, перший або нульовий номер і намалювати гілочки. Я намалюю гілочки і маленькі травинки. Заповню пусті місця після розпису. Це називається травичка. Нею оздоблюють вже коли робота майже готова. Це останній штрих. Вважається, що тоді вже повністю ваш малюнок завершений. Якщо вам подобається без травички, можете залишити без травички. На цьому моя робота завершена. Ось такий гарний, веселий у нас вийшов автобус. Я думаю, дуже приємно було б в такому автобусі кататись по місту. Ось наш орнамент готовий. І отакий гарний і веселий у нас вийшов автобус. Малята, дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте пильними і уважними на дорогах. Та не забувайте про власну безпеку. До нових зустрічей!